Область потребує 63 автобуси. Це для закладів освіти, вони необхідні для підвозу дітей. От зараз ми маємо 6. Наша потреба потроху зменшується. Вже і в минулому місяці ми отримували за рахунок коштів державного бюджету. Автобуси були закуплені для певних громад. Потихеньку-потихеньку цей процес рухається.
Фонду People D, завдяки якому фонду цей захід сьогодні і відбувається.
Хай щасливо вам їздить багато тисяч кілометрів і ще на наступний автобус чекати. Дай Боже, щоб все приїхало.
Понад 12 фур просто гуманітарної допомоги, харчування, одягу. Але, зокрема, з подружжям Редленер, котрі з Сполучених Штатів, це вже третій проект на Чернігівщині. Перший проект – це були буржуйки. Ми закуповували буржуйки для селищ, які зруйновані були після агресії росіян. Два села повністю були, в два села потрапили буржуйки. Наступний проект – це було 200 генераторів, з яких 40 пішло на ЗСУ. Це було в січні. Ну і зараз 6 автобусів.
Це в єднанні і відновленні нашої держави, і зробити так, щоб наш захист, розвиток, процвітання, відновлення наших громад, це в ваших руках. Тому тут завжди є потреба в автобусах для дітей. Тому я не збираюсь зупинятись, працюю в цьому напрямку постійно і шукаю можливості.
Буде відкриватися новий маршрут, і дітки будуть підвозитися із Макішина, із Дирчина, це наша територіальна громада, і із сусідньої громади, це із Смичина. Також буде автобус використовуватися для культурних мероприємств і спортивних.
Працює 8 ліцеїв і гімназій. Три ліцеї забезпечені 5 автобусами. На сьогоднішній момент Рідківка має 2 автобуси, один в нормальному стані, один потребує капітального ремонту. 2 автобуси має Халявинський ліцей, один з їх був пошкоджений внаслідок окупації, але на сьогоднішній момент відремонтований. І Хмельницький автобус 21-го року виробництва у 22-му році під час військової окупації був знищений під час військового обстрілу. Даний же автобус, в якому ми знаходимося, він буде допомагати саме Хмельницькому ліцею замість того пошкодженого, який був знищений під час окупації.